Всім добрий день. Сьогодні будемо говорити про рішення, яке ми зробили кастомне для управління продажами в офлайн-івентах. Для клієнта на базі, власне, Microsoft Dynamics 365. Рішення, власне, було кастомне. Ми не брали те рішення, яке було з коробки по певним причинам, ми їх згадаємо трошки далі. Але, власне, це було рішення, яке ми робили під замовлення клієнта, під його певні специфічні потреби. Почнемо ми, як завжди, з того, яка була потреба в клієнта, тобто, що клієнт хотів, які були цілі. Далі подивимося на основні елементи того, що ми взагалі зробили, і того, що ми ще потім доробляли, вже коли викатили першу версію процесу, клієнт дозамовляв певні зміни, само собою. Далі ще я так злегка згадаю про особливості взаємодії з іншими процесами і зовсім трошки про звітність, тобто reporting. Ну, власне, зовсім трішки, бо reporting – це прямо окрема тема. Отож, якщо говорити про потребу клієнта, то суть зводилась до того, що клієнт хотів робити це все, ну, тобто всім цим процесом керувати в рамках вже існуючої таблиці, там, де вони вже і так звикли вести продажі, тобто в таблиці лідів. Ну, хоча люди знайомі з конкретно цим проектом знають, що це насправді таблиця інша, але вони її називають таблиця лідів, і от вони хотіли в тій же ж таблиці вести і продажі офлайн-івентів теж. Чому? Тому що коли приходить новий лід, наприклад, є процеси, які спрацьовують, наприклад, для відправлення певних notification ів, певних сповіщень юзерам, командам, менеджерам і так далі. Є, наприклад, якісь правила для призначення owner ів конкретних рекордів, і вони теж мали працювати згідно побажання клієнта. Так само правила там для певного автозаповнення полів, як при створенні, наприклад, якщо падає новий лід з веб-форми, так і якщо це лід створений руками чи імпортом з Excel. І так само потрібна була, власне, можливість не просто вести продажі на тій же таблиці, та, де і були ліди, але мати паралельно, скажімо так, по одній людині паралельно два треки підтримувати. Один трек, який по офлайн-івентам, і другий, який по не офлайн-івентам, по базовій їхній воронці продаж. Тобто оце була така вимога. Далі наступна досить така потреба, з якою ми досить довго працювали, це була потреба реєстрації гостей. Тут треба пояснити, що взагалі гості, хто це такі, ну і хто взагалі такі учасники тих семінарів. Це переважно, як правило, люди старшого віку, які вже задумуються про те, щоб в цього клієнта, в нашого клієнта мається на увазі, купити або замовити якісь певні послуги наперед, тобто те, що називається in advance. Ця послуга в них достатньо поширена, і багато людей дійсно мають цю потребу. Вона ще не така виражена, да, це називається pre-need фактично. Але люди цю потребу мають, і люди думають про те, як ту потребу закривати. І, власне, для таких людей організовуються оці офлайн-івенти. І на ці офлайн-івенти люди старшого віку можуть приводити своїх якихось сусідів, знайомих, можливо, далеких родичів, можливо, там близьких родичів. Але особливість в тому, що багато людей реєструються на такі офлайн-івенти через телефонний дзвінок, тому що для них це звичний метод комунікації, більш звичний, ніж месенджери чи електронна пошта.
І вони при дзвінку можуть сказати: "Я хочу привезти з собою двох-трьох людей, там, моїх сусідів, там, подружжя таке-то". І в тебе є фактично тільки прізвище цих людей, навіть імені може не бути. Ти знаєш просто, що це двоє людей з таким-то прізвищем, і це насправді все. І під реєстрацію таких от, власне, гостей, про яких нема особливо даних, потрібно було передбачити певний функціонал, щоб їх реєструвати, щоб їх рахувати, тому що офлайн-івент обмежений тим, що в тебе є певне capacity, от ти в якийсь заклад можеш пустити тільки певну кількість осіб і більше вже не влізе. Та? І, власне, цих людей треба було рахувати, хоча про них немає ніяких даних, як ліда ти його завести не можеш. Але з іншої сторони, якщо вже на самому івенті чи безпосередньо перед івентом ці люди, ті гості, виявляли дійсно реальний інтерес до покупки до продукту, в них по певним критеріям, там, по певним алгоритмам отримувались такі контактні дані, і потрібна була можливість перевести цих гостей, ці фактично ноунейми, та, в вже нормальних лідів, які обслуговуються системою, далі їм продається і ведуться по стандартному процесу. І третій досить важливий нюанс, це було те, що одна людина до того, як купити або, відповідно, не купити, може відвідати кілька івентів поспіль. Тобто вона може переносити, бо в неї змінилися плани з одного івенту на другий, але так само людина може відвідувати кілька івентів, тобто один, там, через кілька днів інший і так далі. І цю механіку треба було теж підтримати зі збереженням історії, що людина була на двох-трьох семінарах насправді, і потім купила або не купила. От, власне, з такими викликами ми і стикнулися. І ще коротко, я не включив в презентацію, але справа в тому, що було рішення, тобто ми розглядали рішення від модуля Dynamics Marketing для управління, власне, івентами, але в силу того, які були реквайрменти тут, і плюс ще основа того, що фактично це було ледь не єдине, що було потрібно клієнту з модуля маркетинга, а модуль маркетинга достатньо масивний, громісткий і, чесно кажучи, клієнти просто не захотіли його розглядати, тому, власне, ми прийшли до того, що рішення все-таки буде кастомне. Тепер основні елементи, які ми взагалі зробили, коли ми це рішення впровадили. Само собою, це нова таблиця для офлайн-подій, ми її назвали семінар, бо в них це фактично теж називається семінари. В цій таблиці, насправді, по великому рахунку, нічого дуже особливого нема. Це достатньо така стандартна таблиця, яку ви в Power Apps кожен з вас робив, з певними там цікавими моментами, які я покажу далі на скріншотах і в презентації вже з живої системи, але, в принципі, якби це доволі стандартна таблиця. І найбільше роботи було по доповненню до таблиці лідів, власне, тому що, як я вже сказав, там була логіка існуюча, яку треба було злегка підтримати, де-не-де проапдейтити, модифікувати, і там, власне, відбувалися основні кастомізації. Та? Тобто я тут написав, що в нас було окреме поле для статуса. Тут мушу зробити ремарочку, що в цій системі ми, наприклад, не використовуємо поле status reason. В нас під кожен процес є окреме поле для статусів, і ми їх свічуємо залежно від того, який процес, по якому процесу йде конкретний клієнт в даному треку. Але насправді там, крім поля статус, є ще ряд інших полів, специфічних саме для семінар-лідів. Але поле статус – це основа, тому що ми на нього опираємося в інших речах. Так само окремий бізнес-процес flow, само собою, і це теж достатньо непростий виклик був процесити два. Ну, в майбутньому у нас і третій появився, але на той момент, коли ми робили семінари, це був другий бізнес-процес flow, який досить активно використовувався на лідах. І, власне, це був виклик, щоб асайнити правильні BPF і так далі. Хто працював з BPF, той знає, що це не так просто, як здається, на перший погляд. Ну і, власне, кастомізації main-форми, тому що, так як випливало з реквайрментів, що весь цей продаж має відбуватися там, де юзери і так звикли працювати, продажники, то вони не просто працювали в тій же таблиці, вони працювали ще й в тій же формі, де вони зазвичай звикли, просто та форма мала трошечки міняти свій вигляд, якщо це продаж по семінару. І от, власне, там на тій формі і були основні кастомізації. Я отут виділив певні пункти, але я потім їх покажу просто на live-системі, тому що там воно все набагато важливіше, там воно все прикольніше. Тут я кілька слайдів таки дав. Оце стосується таблиці семінарів саме. Це просто така досить цікава ідея, багато хто собі може її запозичити. Я цю ідею бачив раніше всього два рази в житті, і вона достатньо проста, але реально дуже класно дієва. Суть задачі в тому, що клієнт хотів бачити, от як бачите, є колонка Maximum Capacity, вона зразу після owner йде. Тобто це якраз відображає максимальну кількість людей, скільки можна на семінар прийняти, ну, на конкретний семінар, та скільки людей може бути максимум. Далі є оце, власне, RSVP Total, тобто скільки людей в нас зареєстровано, там, ну, далі воно підтверджено, і далі учасники. Але це, власне, скільки зареєстровано. Та? І далі у нас є, насправді, одна колоночка, якої немає у в'юшці, числова, яка просто ділить одне значення на друге і виводиться в відсотках. А далі клієнту було важливо, щоб не відсотки бачити, тому що по відсоткам можна собі класно в'юшку відсортувати, і воно зручно, але оскільки я, як я сказав, багато учасників реєструється в телефонному режимі, то коли, наприклад, адвайзер приймає телефонний дзвінок, йому треба, щоб це було максимально просто візуально побачити, що цей семінар вже заповнений, а цей ще вільний. А цей, наприклад, ще вільний, але вже от на межі, та, там, де жовтий квадратик, чи кружечок в даному випадку, sorry. І насправді це достатньо проста ідея, тобто є ще одне calculated поле, і якщо значення там того поля менше 80%, то кружочок зелений, якщо від 80 до 99%, то кружочок жовтий, і якщо 100% і більше, то кружочок червоний. Тобто це просто дає візуально адвайзеру знак, та, що сюди вже людей реєструвати ти не можеш. Навіть якщо людина позвонила і побачила той семінар на сайті, то ти зрозумієш, що на цей семінар ти вже її зареєструвати не можеш, ти шукаєш максимально подібний, можливо, в тій же локації, тільки в інший час. О, це така невеличка цікавинка.
І фактично, як ідея, мені дуже сподобалась. Насправді дуже, дуже класна ідея. Наступне, тут, я сподіваюся, що добре видно, хоча не впевнений, бо я тут намагався ставити три скріншота разом. Суть ідеї от в чому, що вручну, якщо ти створюєш лідів на цей семінар, то їх можна створити, власне, для звичайного юзера, тільки перейшовши, власне, от з того вікна вище, вибравши конкретний семінар, і вже в самому семінарі, бачите, в нас тут на в'юшці є subgrid, і тільки звітам, от клацнувши кнопочку New, юзер мав можливість нормально створити семінар ліда. І оце знизу зліва скріншот, це, власне, та форма, яка відкривається при натисканні на кнопочку New. І, як бачите, тут вже зовсім інші поля, ніж в формі, яка справа. Справа я для прикладу привів звичайну форму, коли ти просто створюєш ліда. А зліва, коли ти створюєш семінар ліда. І, як бачите, ми там досить багато вже кастомізовували. Тобто ми зразу промальовуємо той BPF, який треба. Ми зразу ставимо поле статус семінара, а не просто статус. Він там в зеленому квадратику, якщо бачите. І так само в нас на формі є прихована таба з конкретними даними для семінару. Зазвичай вона прихована, але от в конкретно цьому випадку, коли це семінар лід, то вона стає unhide, і юзери її бачать. І, власне, вже там, в тій табі, можуть реєструвати гостей. Ось, власне, отут. Коли ти на ту табу натискаєш, отак вона виглядає. І там вже можна реєструвати гостей, там вже рахується кількість тих гостей, там можна взаємодіяти, власне, з тими гостями, тобто, якщо людина тобі підтвердила, потім прийшла і так далі. Там достатньо широкий функціонал. Це, напевно, одна з речей, де ми найбільше присвятили часу девелопменту і, ну, тобто, спочатку дизайну, та потім девелопменту цього всього. Досить цікава річ, тобто, звідси, якщо коротко, там ми можемо не тільки зареєструвати людей, там, от бачите, внизу є кнопочка New Guest, але можемо так само поставити галочку, чи людина підтвердила свою участь, чи людина потім взяла участь, та, от та, що attended. І далі можна написати ще якийсь note собі. Той note потрібен для того, щоб просто ті, хто реєструють людей вже на семінарі вживу, мається на увазі вже на вході, та, щоб вони бачили якісь notes, що це там люди, наприклад, які не їдять, не знаю, молока, в них там непереносимість лактози, чи ще якісь побажання по мобільності, наприклад. Ну, будь-що, що важливо для конкретного офлайн-івента, можна сюди внести. Тому що, власне, ці дані потім про гостей з цих полів витягуються в окреме поле і якби роздруковуються і даються людям, які фізично потім присутні на реєстрації. І далі, бачите, є кнопочка New Lead, от в даному випадку вона активна. Це те, що я казав, що якщо ви маєте більше даних і гість проявив більший інтерес до покупки, натиснувши кнопочку New Lead, ви створюєте таким чином нового ліда з цього семінар-гостя. Більшість полів ми заповнюємо на фоні, тобто ми навіть не відкриваємо форму, ми заповнюємо це все на фоні і просто прокидаємо lookup туди, куди треба. Ще коротко про взаємодію з іншими процесами. Тобто, як я вже згадував вище, там нам треба було не просто побудувати це на таблиці лідів і лишити всі процеси, як вони є, але ті процеси треба було трошки підмодифікувати. Наприклад, для певних notification ів текст мав бути інший, якщо це семінар лід і якщо це звичайний лід. Так само, наприклад, про автозаповнення певних полів. Та, наприклад, lead source мав по автомату ставитися семінар. Але, ну, типу, ми це ставили в нашій логіці, але були в клієнта вже існуюча логіка, яка той source проставляла іншими правилами. І ми повинні були провзаємодіяти правильно, щоб не поламати стару логіку, але і свою теж зробити так, щоб стара логіка не перебивала нам нову логіку. Тобто це така, ну, це як один з прикладів lead source, але насправді є інші поля. І так само з assign BPF теж треба було побавитися, тому що якщо ти ставиш BPF як дефолтний для певної таблиці, він завжди буде присвоюватися. Як тільки ти відкрив форму, він буде присвоюватися. І оскільки він дефолтний, він буде промальовуватись. І от тут теж нам треба було трошки побавитися з тим, щоб заасайнити правильний BPF і або запревентити assign дефолтного, або якщо він все-таки заасайнився, то його взяти і просто видалити, бо інакше, якщо ти його навіть деактивуєш, він все одно на формі буде, просто він буде сіренький, неактивний, але він на формі буде, на жаль. Тому от, власне, там трошечки теж було викликів, але поки що ми з ними впоралися, клієнт, в принципі, на процес не жалується, час від часу тільки дозамовляє певні апдейти, але загалом я можу констатувати, що процес у нас получився досить непогано. Він був фінально задеплоєний в лютому цього року, зараз вже грудень, і фактично я можу сказати, що 10 місяців клієнт ним користується майже без, ну, скажімо так, без великих змін. Тобто зміни там є, але вони дуже косметичні і дуже поверхневі насправді. Тобто ядро процесу, те, яке ми зробили, воно фактично витримано, і я можу сказати, що 10 місяців – це достатній термін для того, щоб констатувати, що все працює добре. І останній пункт, який є отут, модернізація фактично процесів звітності. Ми в той момент знаходилися, в принципі, в процесі побудови іншої звітності, ніж була до того, але навіть там ту звітність нову, яку ми будували, все одно треба було передизайнити з врахуванням семінар-процесу. І що в нас вийшло на виході, зараз я покажу приклад репорта і деякі моменти по ньому розкажу. Оце в нас так виглядає саме семінар-репорт. Його особливість в тому, що в нас ліди згруповані по локаціям, як бачите, але так само потім групування другого рівня йде по овнерах. Але якщо ви подивитеся на першу і другу колоночку по тій локації, яка розгорнута, оцей, власне, Mountain View, то, як бачите, перший юзер, який там є, на першій стадії до нього прийшли всі 35 лідів, які були зареєстровані. Тобто всі 35 реєстрацій впали саме на оцю людину. І він їх процесив, він ними займався і так далі. А далі в процесі вже, як почали люди підтверджувати свою участь, можливо, щось міняти і так далі, і так далі. Бачите, в принципі, конверсія достатньо тут непогана, з 39 на 35. Ну і прийшло на семінар фактично 20 людей, ну, на семінари 20 людей. Тобто з 39 до 20, чуть більше 50%. В принципі, достатньо непогано. Тобто адвайзери свою роботу зробили досить незле. Але бачите, особливість в тому, що <clears throat> далі всі ті 35 лідів, які вже були підтверджені, Вони вже обслуговувалися іншими людьми, іншими продажниками. І, власне, оце був один з величезних викликів, які нас в цьому репорті чекали, щоб рахувати на кожній стадії ліда для кожного окремого owner а, який ним займався. Причому, ну, в цьому конкретному випадку цього не видно, але насправді в нас могло бути таке, що один лід обслуговується на одній стадії двома різними людьми. Наприклад, там хтось пішов у відпустку і потім ним займався інша людина чи ще якісь інші причини. І це в нас теж враховано, тобто в локації в нас рахуються саме унікальні ліди, там, де є розбивка по owner ам, там вже ми рахуємо його для кожного owner а. Тобто в нас є випадки, просто тут кажу, тут я не знайшов за останній час, але якщо покопатися в попередніх періодах, там можна побачити сміло, що в нас цифри, наприклад, в Location Total будуть менші, ніж якщо просумувати все, що там знизу. Отакі були виклики з репортингом. Але скажу так, що на репортах я зараз зупинятися детально не буду, бо щоб розглянути репорти, нам треба розглянути, як побудовані під це взагалі модель даних в самій CRM-системі, що ми з цим робимо, як ми трекаємо ті дані і так далі. Тут під репортами я навмисно дав це to be continued, тому що ті, хто ті репорти робив і тестив, знають, що там все дуже-дуже непросто, і пояснювати там насправді довго і нудно. Далі наступний слайд в мене це дякую за увагу, звісно, але я би ще запустив live-презентацію. Презентацію буду проводити на sandbox і, само собою, бо на продакшені ті дані, які я не хотів би поламати. Та, оце, власне, список семінарів, то як він виглядає, те, що я казав, оці червоненькі, зелененькі, жовтенькі символи. І почнемо, власне, не знаю, з будь-якого з них. Наприклад, ось цей. Бачите, оце calculated поле виведено так само сюди в хедер, щоб воно просто було зручно. Тепер от є такий нюанс. От звідси створюються ліди. Ще один момент. Та? Тобто, якщо ти створиш, чому я відкрив цю вкладочку, якщо ти попробуєш звідси створити семінар ліда, як звичайний юзер, не як адміністратор, то ми подивимося наступну річ, що поле оце read-only, і це поле теж read-only. В нас є правило, яке оце поле автоматично ставить рівнем yes, якщо заповнений оцей lookup. Будь-чим. Просто якщо він містить дані, оце поле ставиться yes, і відповідно на то вже тригериться далі купа іншої логіки. Але звичайний юзер цього зробити не може, тому що це поле на формі read-only. Ну і, власне, так ми превентимо те, щоб семінар ліди створювалися тільки тим методом, який ми задизайнили з клієнтом. Тому, власне, так воно і працює. Є ще, звісно, метод, що клієнт може імпортувати файли, бо вони можуть отримувати списки заявок з інших джерел на семінари. Але це вже роблять достатньо освічені в CRM люди, достатньо обізнані, і вони знають, як правильно зробити файл так, щоб він імпортнувся зі всіма потрібними полями, щоб у нас працювала вся потрібна логіка і так далі. Отож, як ми створюємо звідси семінар ліда? Тут натискаємо просто New Lead, от, і як бачите, відкривається нова форма. Та те, що я казав, бачите, це зовсім інший процес і зовсім інші дані. Ми тут самі вже проставляємо багато даних, і що цікаво, що ми проставляємо так само в поле семінара. Тут поки що все пусто. Але бачите, ми проставили цей lookup, це поле зразу стало yes, воно далі read-only, але ми його проставили нашою логікою.
І воно, відповідно, тут проставляється. І далі, після створення, воно, відповідно ж, попадає в цей же subgrid, бо, власне, має lookup заповнений на цей семінар. І далі подивимося на те, що я казав, про реєстрацію гостей. Наприклад, тут ми зараз бачимо, що гостей немає. Parent lead отут теж пусте. Поле Parent lead насправді може заповнятися вручну людьми, мається на увазі адвайзерами, але так майже ніколи не відбувається. І давайте попробуємо написати щось. От. І після того, як ми тут написали last name, бачите, номер гостя вже оновився на одиничку. Якщо я його звідси витру, став 0. Тобто в нас це поле динамічно оновлюється і зберігається, коли ти сейвиш форму. Далі, якщо я отут поставлю галочку, то тут стане одиничка, і якщо я тут поставлю галочку, тут теж стане одиничка. Якщо я, наприклад, приберу оцю галку, то і ця галочка теж прибереться, тому що, ну, якби логічно, якщо людина не підтвердила, то і прийти на семінар вона теж не може. І в другу сторону теж така сама історія. І найцікавіша ідея в тому, якщо ми тут створимо новий лід, те, що я казав, ми його створюємо на бекграунді, юзер нічого не заповнює, тобто все, що він може заповнити, заповнено отут. І після того, як лід зараз створиться, зараз на певний час неактивно ми відправляємо request на створення, ось воно грузиться. І кнопочка вже перетворилася на, замість Create Lead, вже перетворилася на Open Lead, і звідси ми можемо перейти на цього ліда, якого ми щойно створили. Зразу скажу, що не працює в другу сторону, та не працює так звана зворотня синхронізація. Тобто, якщо тут щось поміняти, тут ми вже поміняти і не можемо, та, тому що ми ліда створили, але якщо ми на ліді поміняємо, наприклад, first name, last name, тут вже нічого не оновиться, тут воно буде так, як і було. Тому що, ну, якби лід вже створений, вже якби на тому все. Тепер от цікава історія. Та оцього ліда треба запам'ятати. Причому, бачите, вони і заведені двоє людей. В даному випадку, я так розумію, як один лід. Не знаю для чого, але так зробили. Хоча гостя не зареєстрували. І якщо ми відкриємо вже оцього гостя, якого ми щойно створили, та бачите, ми теж позаповняли купу полів, прокинули той же семінар, ну, якби все доволі просто і стандартно, але різниця в тому, що якщо цей лід вже є гостем, то він своїх гостей вже реєструвати не може. Тобто вкладеність другого рівня в нас не передбачена, ну і це якби не дуже логічно, та? Зато в цього ліда вже проставлений parent lead. Тобто ми таким чином прокинули relation, що він оцей конкретний є запрошений оцим от. І це ми потім далі використовуємо в calculation ах на самій таблиці семінарів по учасникам і по всьому решта, і так само в репортінгу. Тобто це нам важливий маркер, що цей лід конкретно є гостем на семінарі, і він своїх вже приводити не може. І ще маленька теж історія в плані оцієї кнопочки. Суть тої кнопочки, я коротко нагадаю, в тому, що юзер не може, наприклад, взяти, я зараз адміністратор, тому я можу, але, звичайно, юзер не може прогресити BPF руками. Наприклад, на формі в нас є скрипт, який це превентить. Так само проапдейтити статус вручну я, як адміністратор, можу, а звичайні юзери не можуть. І для того ми їм, власне, дали кнопочку, щоб вони прогресили статус так, як нам треба. Тобто мається на увазі, він вибирає щось з того списку, який тут доступний, і залежно від того, як ми ту кнопочку запрограмували, буде щось відбуватися. Наприклад, якщо позвонили, та і клієнт, наприклад, сказав, що мене не цікавить, advisor вибирає цей пункт і далі вже має там заповнити ще певний набір полів, наприклад, not interested reason, ще деякі зробити екшени, наприклад, написати якусь нотатку та якийсь note і так далі. Це так був короткий екскурс. Для семінарів у нас тут теж свої екшени прописані. Це, до речі, був перший випадок, що ми ці екшени перепрописували, що там був прям зовсім інший набір тих екшенів, бо ми орієнтувались на інше поле. Але я зараз до чого, що оскільки, як я вже казав, поле семінар у нас далі read-only, то якщо, наприклад, клієнт просить його перереєструвати на інший семінар, бо йому там, не знаю, не виходить по особистим причинам, то advisor не може просто взяти цей lookup, почистити і поставити сюди новий lookup. Загалом я ввів до того, що для того, щоб поміняти семінар в lookup і, тобто зареєструвати людину на інший семінар, є, власне, екшен звідси, який викликає насправді просто в'юшку, яка має певні префільтри, і таким чином користувач системи може перереєструвати людину на інший семінар. І ми це, власне, протрекаємо потім і в репортах, і, відповідно, в старому семінарі, і в новому ми перекалькулюємо кількість учасників, і якщо в нього були якісь гості, то і гостей його теж ми переносимо на інший семінар. От, в даному випадку теж кусочок логіки, чому та кнопка не активна, тому що семінар вже давно пройшов, тобто seminar date, який є раніше, тобто який тягнеться звідси, та seminar date and time вже давно-давно в минулому, тобто в даному випадку ми вже не можемо перенести цю реєстрацію, тому що якби людина або вже не прийшла на той семінар, і ти просто створюєш тоді новий семінар-запис, або ти відмічаєш, що вона на семінарі була, і прогресиш їй далі по статусу. На жаль, sandbox копіювався з продакшена досить давно, і нових семінарів вже, напевно, нема, тому навряд чи я зможу це показати, якщо навіть підготуюсь. Тому, вибачайте, цей шматочок демки я мушу пропустити. З основного на цьому наразі все. Всім дякую за увагу, дякую тій команді, яка зі мною це рішення робила, і до нових зустрічей.